Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні в нас на огляді міні-пилка РЗТК. Тож, поїхали. Розпакування та перші враження. Відкрив коробку, і перше, що кинулось у ніс, це сильний запах пластику, особливо від кейсу. Якість матеріалів відразу дає відчуття дешевизни. Навіть етикетки, наклеєні криво. Але й ціна відповідна. Для такого інструмента це по суті не дно. У комплекті ми отримуємо кейс, два акумулятори, зарядний і зарядний пристрій на 21 вольт 1 А і сама пилка ват показав, що за півтори години зарядки від 0 до 100% акумулятор взяв із розетки 33 ватт-годин. При середній потужності близько 20-22 Вт. Але частина цієї енергії губиться у самій зарядці. Тому реально акум отримав десь 27-29 ватт-годин. Фактична ємність виходить трохи менше за паспортні. 2 Ампер годин Реально близько немає, але є приблизно 1,5 години Це підтверджує її час зарядки. Щоб ємність справді була 2 ампер-години, зарядка на 1 А мала б тримати більше 2 годин, а тут вистачає півтори. На відео я також показую і вагу акумуляторів. Один акумулятор важить близько 320 грам, два разом, відповідно, вдвічі більше. Показую вагу самого блоку зарядки. Друзі, він настільки легкий, що майже іграшковий. Тести, саме на мій погляд цікаве. На гілках товщиною 5-7 см пилка працює без жодних проблем. Ріже легко, з гілками 9 см теж справляється. І навіть більше. Головне не поспішати. Пиляти зручно. Сама пилка легка. Ланцюг міняти просто. Шум є, але він не надто великий. З мінусів, мастило, мастило для ланцюга трохи тече. Інколи навіть доходить до самих акумуляторів. Та попадає на гачок старту. Друге, відчувається, що пилці трохи бракує обертів. Одного акумулятора вистачає приблизно на 20 зрізів дерева товщиною 8-9 см. Аження та висновок. Пилка свою роботу виконує. Це міні інструмент для дому чи для дачі. Не Непромислова модель. Плюси. Легка і зручна. Легко міняти ланцюг. Два акумулятори в комплекті. Ріже гілки до 9 см без проблем. Простий індикатор на зарядці червоний заряджається, зелений заряджено. Мінуси. Дешеві матеріали такі з сильним запахом пластику. Мастило підтікає. Акумулятори менше за заявлені 2 А, приблизно 1,5 А кожен. Зарядний блок максимально простий і легкий. Іграшковий. Мій вердикт. Своїх грошей ця пилка коштує. Якщо вам потрібно для дому чи для дачі, щоб час від часу підрізати гілки, переплачувати, на мій погляд немає сенсу. Ця модель підійде з головою. Але якщо ви шукаєте надійний, професійний і якісний інструмент, і тим більше плануєте працювати багато та -то постійно, тоді краще проходьте повз. У підсумку. Для невеликих завдань у категорії ціна якість нормальна. Тож, друзі, дякую, що подивились дане відео. Підписуйтесь на канал, якщо було цікаво, та ставте лайк вподобайку. І до зустрічі в нових відео.